Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається "У гніздечку". Пташенята у гнізді. Полетіла пташка мати дітям черв'ячків шукати. Пташенята не літають, із гніздечка виглядають. Дуже добре, діти, молодці. Повторимо пальчикову гімнастику ще раз. Пташенята у гнізді. Полетіла пташка мати дітям черв'ячків шукати. Пташенята не літають, із гніздечка виглядають. Дякую за увагу!